Всім привіт! Сьогодні порівняємо два прилади від Aputure Amaran Ace 25x та Godox C30B. Давайте починати. Як завжди, починаємо з розпаковки і почнемо з приладу Aputure. Що ми знайдемо у коробці? По-перше, це кейс, і в самому кейсі вже знаходиться вся комплектація. Що в нас тут є? По-перше, це в нас сам прилад, на ньому одразу закріплені розсіювач і соти. Ось таким чином вони виглядають. До речі, якщо ви дивилися огляд MC Pro, там такі самі розсіювачі. Тут ми знайдемо ось таку металеву триногу, вона з магнітним кріпленням. Ви можете використовувати її за необхідністю, де вам потрібно. Вона ось таким чином розкривається, і також ви можете підняти оце нагору і без якихось проблем закріпити ось тут наш світловий прилад. Ідемо далі. Ще у комплекті ми зможемо знайти таке саме магнітне кріплення, але воно вже йде з різьбою 1/4 дюйма, якщо хочете закріпитись кудись в іншому місці, а не на комплектний штатив. Ну і також, звісно, в нас є кабель для заряджання Type-C на Type-C, блоку живлення немає, тому його потрібно докупити окремо. У Godox все трошечки простіше, і що ми знаходимо тут у комплекті? По-перше, це інструкція. Також у нас іде сам прилад, він одразу з таким резиновим розсіювачем. Ну і, звісно, у комплекті ви також знайдете кабель Type-C для заряджання. Кейсу немає, тому для транспортування треба щось докупити, але одразу хочу сказати, що треба знімати ось цей розсіювач, бо якщо без кейсу, то все це стане доволі брудним дуже швидко. Тепер переходимо до керування і почнемо з Godox, бо тут все простіше. Є два дімери, один з яких регулює яскравість нашого приладу, та один відповідає за зміну температури від 2800 до 6500 кельвінів. Акумулятор вбудований на 3400 мАч. Що стосується Aputure, то тут в нас вже трошки більше керування. По-перше, в нас є клавіша увімкнення. Також в нас є клавіша меню і дімер, за допомогою якого ми можемо регулювати яскравість і температуру. Вона тут від 2300 кельвінів до 6500. Ємність акумулятору виробник не вказує, але внутрішній акумулятор відновлює 90% свого заряду лише за 40 хвилин за допомогою зарядного кабелю USB Type-C, а повна зарядка триває приблизно 90 хвилин. Через меню ви можете увімкнути різні ефекти або можемо використовувати цей прилад як павербанк. Звісно, як і майже всі прилади Aputure, є можливість керування з додатку в екосистемі всіх приладів Aputure. Прийшов час тестів, і за допомогою колорметру та експонометру Lumo ми зараз перевіримо наші прилади. Як завжди, в нас extension – це приблизно 100 см, тобто метр, і на відстані метр ми будемо міряти наші показники. Використовуємо спочатку параметри температури. Давайте знімемо всі розсіювачі з нашого приладу.
Тепер, що ми зробимо, це ми вимкнемо все світло, яке в нас є у студії. В мене цей прилад віддалено підключений до телефону для керування. І давайте будемо заміряти. Перше, що ми поміряємо, це 100% баланс у додатку 2700 і заміряємо, що нам покаже Люмо. А Люмо показує 2640. Я вважаю, що це гарний показник. Давайте перейдемо на щось середнє, типу 5000 кельвінів. І заміряємо тепер, бачимо 4800. Ну і максимально холодні діоди – це 6500. Бачимо, що нам показує 6100. Тепер давайте перевіримо яскравість. Дивимось, в нас 1400 люкс. Це в нас прилад без якихось розсіювачів чи сот. Тепер давайте поставимо на нього соти і перевіримо яскравість з сотами. Бачимо значення у 1070 люксів. І також давайте знімемо соти і протестуємо просто зі звичайним розсіювачем для розуміння, наскільки в нас буде менше яскравості. Бачимо 560 люксів. Тепер те ж саме, але на іншому приладі від Godox. Прилад встановлено, в нього додатку немає, тому будемо підходити до нього і змінювати значення. Зараз в нас баланс білого 2700 і бачимо, що 2720 кельвінів в нас показує наша програма, і я вважаю, що це дуже гарний результат. Тепер давайте змінимо 2700 на температуру в 4800, хай це буде. Заміряємо, бачимо 4500 в нас показує наш колорметр. І тепер робимо максимально холодні діоди, в нашому випадку це 6500, тобто так само, як було на Aputure. Заміряємо і бачимо значення в 5470 кельвінів. Тепер переходимо до тесту яскравості. В нас значення 2800 люкс. Ну і тепер давайте зробимо те ж саме, але вже приміряємо наш комплектний розсіювач. Трошки не так зручно встановлювати швидко розсіювач на Godox, тому майте це на увазі. І перевіряємо тепер яскравість, бачимо 700 люксів на відстані в 1 метр. Ну і після тестів можемо сказати, що Godox виявився яскравішим, а це плюс в його характеристики, тому при обиранні Aputure чи Godox також звертайте увагу на цей параметр. Ну і також давайте спробуємо на температурі 5000 кельвінів разом з розсіювачем посвітити на портрет для розуміння м'якості та яскравості світла наочно. Звісно, цей тест не зовсім є правдивий, тому що накамерне світло ніхто не буде використовувати як основне малююче в студії, але ось вам приклад. Зараз вимкнене моє основне світло, максимально близько, наскільки це можливо, є панелька від Godox, і ось таку картинку ми з вами отримаємо. Бачимо, що по яскравості, звісно, його не вистачає, але це в нас з розсіювачем. Давайте зараз знімемо розсіювач і подивимось, як буде виглядати картинка без нього. Зараз ми зняли розсіювач і бачимо, що картинка навіть пересвічена трошечки, тому давайте зменшимо яскравість і подивимось на наше зображення.
Ну і в принципі зараз яскравість в нас на 50% на самому приладі. Бачимо, що його без розсіювача вистачає, але доволі жорсткі тіні. Тепер давайте перевіримо те ж саме, але вже з приладом від Aputure. Баланс 5000 кельвінів, встановлений розсіювач, вже можемо керувати, до речі, з телефону, і бачимо, що тут також яскравості не вистачає. Тепер давайте проведемо ще два тести без розсіювача. Зараз у нас максимальна яскравість без розсіювача, можемо трошечки її зменшити на 70%. До речі, в нас же є додаток в порівнянні з Godox, навіть можна поставити 60% і цього буде вистачати. Але давайте ще сфокусуємо наше світло і подивимось, як це буде виглядати з сотами. Тепер встановлені соти, 56% вже не вистачає, тому давайте додамо на максимум, на 100. Як ми бачимо, то в студійних умовах це світло з розсіювачем не вистачає по яскравості. Але якщо ви будете використовувати його за прямим призначенням як накамерне, то я думаю, що питань до нього не буде. Ну а якщо обирати, то варто звернути увагу на два моменти. Godox яскравіше, Aputure менш яскравий, але у Aputure є додаток, а у Godox немає. Але якщо використовувати як накамерне світло, то в цілому додаток і не потрібен. Ну і наостанок трохи тестів акумулятора. Ми перевірили, скільки часу на максимальній яскравості зможуть пропрацювати дані прилади. Ace 25x 1 годину 34 секунди, а Godox C30B 44 хвилини 20 секунд. Десь на 42-й хвилині ця панелька вимкнулась, але потім увімкнулась назад і продовжила ще 2 хвилини працювати. Якщо обирати між двома приладами, то треба ще звернути увагу на ціну. За Aputure треба віддати 4000 гривень, а за Godox 2700 гривень. Думаю, після всієї цієї інформації, яку ви почули в огляді, зможете для себе обрати той прилад, який підійде саме вам по комплекту чи банально просто по ціні. Ну а придбати ви їх зможете в нашому інтернет-магазині FilmexPro за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь та пишіть свої питання у коментарях.